Ви тут Катерини не бачили? Ні? А, і ви чекаєте її? То сідайте, хто стоїте, бо то вже не скоро буде. Ото людоньки зараз тако прийде і почне. Поки індичата загнала, поки корову привела, поки свиням їсти дала, і ще о, о, вже йде.
Ой, ви вже давно мене чекаєте, сусідонько.
Ой, давно, ой, давно, Катерино.
А що ви думаєте з тієї думи вирватися? Отако, поки індика загнала, поки свиням дала.
А я казала.
А що, певно, у вас же ж корови нема?
Ну, нема, то й добре мені.
Ага, а мені так. Поки поїдеш до сивок, гички наломиш, поки сої з раденце принесеш наш. А що ти, раденце, треба ще раз піти?
О, то через таких, як ти, Катерино, казав Мельничук, що паю не дасть, вижили ту сою вже до половини.
Ю, сама мішками качани носить.
Ой, Боже, скільки я той мішечок візьму, там тридцять два, ну п'ятдесят. Добре. А люди фурами возять.
Возять фурами.
Возять.
Певно, що так важиш, там павики накришує.
Ой, подумаєш, а вас Степан Андрійович.
Видивляється.
Що то ви тут тако шумите? А, який там шум, то так собі все, сільські проблеми.
Сільські клопоти та що, городи. А ще й жнива почались, худоба.
Ой, жнива, дівчата, то так вимотує. Мені щороку одне й те саме. Коленвал полетів молотити не будемо.
І що не молотите?
Не молотимо.
А я таку, дівчата, ну так до свого притулилася і кажу. Нічого не кажу. А він до мене. Спи, спи, Катю, ти так сьогодні наробилася. А я що? Хочу спати, не хочу, мушу.
Ой, дівчата з тими жнивами, а в мене ще інакше. Прийде в три часа ночі, стукає в вікно. Відкривай, то я. Де ходило, не знаю.
Де ходив? Каже, на жнива.
Каже на жнива. Ой, а й колись таке веселіше було.
Да, дівчата.
Певно, що дівчата колись.
Скучно зараз.
Знаєте, людоньки, тако, як згадаю, як в нас в селі базар був.
Як Порошенко приїжджав.
О, да, як такий гарний дядько Славко Порошенко приїжджав до нас, пам'ятаєте?
Дівчата, чекайте.
Пам'ятаєте?
Я кожен день ходила на той базар, дівчата.
А що ти там ходила? Гроші треба мати, щоб кожен день ходити.
Ой, мало на що їх там мати.
Не мала такого, раз піду, пачечку майонезу куплю, другий раз піду, пачечку ванільки, але вже таку тих Порошенкових байок наслухаюся.
Ото мені один раз так, людоньки, було. П'ять гривнів маю в кишені. Йду і думаю, нічого не буду.
Сто грам випити.
Яке там сто грам? Йду і думаю, пачечка майонезу і баночка томату. Більш нічого не буду брати, бо немає більше грошей. Дівчата, як прийду, як почне балакати, як почне строчити, йду додому, повні турби, турбинка Порошенкових оселедців, я їх сьогодні пам'ятаю.
Валя добрі робила оселедці, добрі Заробляла.
Дуже добрі оселедці були такі. Людоньки, а як ще скаже, ай, яка ж гарна жіночка, то ще й палку кубаси несу додому. Ледь то все пру. І дарма, що на другий тиждень треба мішок цукру привезти, то то все.
Ой, так. Ой, дівчата, не кажіть, таке добрий то чоловік.
Добрий чоловік. Ну, добрий.
От одного разу пішла я до нього галоші купляти. Такі гарні галоші, поміряла такі, такі блискучі, да.
Які, які?
Я їх поміряла, такі гарні добрі галоші, взяла. Тиждень походила, а вони збіглися. Я за ті галоші, та й до нього. І що? Не послав, бо то ж добрий чоловік. Він ті галоші, отак. І послав.
І що, прийняв, прийняв?
Гроші дав, да, і гроші дав.
І твою качалку! То той добрий чоловік, людоньки. На другий тиждень ті галоші мені предложив. Ай, каже, яка гарна жіночка, за півціни продам. Тю, я дурна купилася.
Ти тут до мене, ти тут до мене не кричи,
Тиждень проносила. Тиждень.
Чекайте, ну!
я тут ні до чого.
А боже мій!
А хто?
Чого то ти розмахалася тою газетою перед носом нам?
Боже, дівчата, сідайте, сідайте, я ж йшла, я йшла вам зовсім друге показати.
О, дивись, накричала, накричала, і думає, що прийшла. Що?
Ви бачили статтю в тих новинах Шумщини?
О, ще ти прийшли.
Бачили?
Там ще на тій вулиці я чула балакали про її.
Балакали, всі балакають, ви бачили?
Да. То Гаврилюкова.
Ну.
Всі ти ще ту жовту пресу читаєш.
Читаємо що?
А я тако, дівчата, а я й не буду вже читати більше.
А чого?
Ну, сказали, приїде кореспондент. Я зібралася, все, буде людей праці знімати. А в мене, людоньки, в хліві такий кнурик дородний стоїть. Думаю, його сфотографує мене коло нього. Чекаємо. Побілила, мухи в хліві покрупила, кнурика галою відшурувала. Сидимо своїм Гаврилком, Гаврилюка чекаємо. Не заїхав, дівчата.
Ти, Кать,
Мопедом і на боки.
ти, Катю, не одна така. Ти не одна. Я, людоньки, за півгодини освоїла комп'ютера.
Не одна.
Півдня сиділа в інтернеті, такі фотографії з такою рибою виставила. Думаю, паразит точно заїде на жарену. Що думаєте, заїхав?
Не заїхав?
Не заїхав.
Ну чекайте, ну дівчата, чекайте.
Ой, а я, чекай, ще ж я.
І ти чекала?
І я чекала. В мене кобила завжди вона там за хлівом. А то, думаю, будеш йти десь, може, дорогою.
Ну.
Я її вивела до церкви, прив'язала. Сама за плотом сіла, сижу. Бачу, бачу, йде. Фотографує ту мою кобилу. Справа, зліва, виліз на пліт, зверху. Ну, думаю, кобила моя зв'язда. Малишка в наступному номері нема.
Є в газеті.
Нема, дівчата, нема.
А, або якби ти сіла на себе на ту кобилу, то може б щось і було.
Не знала, що так.
Чекайте, ну дівчата, як він ні в тебе, ні в мене, то де ж він ті всі дані позбирав?
Я бачила, я бачила, де заходжу в магазин, сидить з пивом з такою таранькою.
А, то розумна людина. Люди входять і виходять. Ну, ви мені.
Дівчата, Він такий розумний, а не перейняти би нам його.
А є така можливість. Завтра в нас концерт в селі, і ми його сюди запросили.
А він буде.
Буде.
Ну, буде йому і фотосесія, буде йому інтерв'ю.
Ага, ну, дівчат.
Все йому, людоньки, буде.
Дівчата, прийшли прически робити на фотосесію.
Чекайте.